Цікавинки від Міфчука. Дріади – лісні німфи в грецькій міфології, красиві, тендітні та надзвичайно сильні покровительки дерев. Вважаються дочками Зевса та Мнемозіди, за іншою версією Урана та Геї, доброзичливі до людей, котрі з повагою відносяться до природи, але жорстокі до тих, хто її не цінує. Вважається, що кожна дріада пов'язана ментально та фізично з конкретним деревом. Якщо зашкодити цій рослині, то і дріада відчує рівнозначний біль, а хто таким чином образить дріаду чи вб'є, відчує на собі гнів богів. Яскравим прикладом такої кари являється міф про царя Ерисіхтона. Він наказав зрубати дерево в священному гаю Деметри. Вмираючи, дріада прокляла царя і весь його рід, а Деметра наслала нескінченний голод. Ерисіхтон змарнував усі свої статки на їжу, але й так не наситився, поки не з'їв самого себе. Обов'язково підпишіться на наш канал. Чекаємо на ваші вподобайки.